Добрий вечір, 5 вересня. В коментарях питають, чи роблю чеканку, прищіпку своїм інжирам. Так, робив. Не пам'ятаю, якому кущу. По-моєму, оцей. По-моєму, цей, бо тут на краю закінчується гілка, в общем. І виходить дуже багато розгалуджень іде гілок. От. Значить, такі висять. Значить, ну, я вважаю це, ну, марною тратою часу. Зараз пройдемо туди далі. Це марна трата часу. Ось кущ, нічого не роблено. Ну, взагалі. Поливається, росте. Все. Такі, так, не дуже крупні та соковиті які, ай-яй-яй. Просто гарні. Так що, ну і все залежить від регіону, де ви живете, де ви збираєтесь вирощувати інжир. Ось кущі, нічого не роблено, все достигає. Ну, це теплиця, яка була накрита, і зворотні заморозки його не затронули. Ох ти. Так. А ці ростуть на вулиці. Теж нічого не роблено. Не вирізалось, не обрізалось, ніякої чіканки, ні прищіпки. Ось. Ось скільки врожаю. Так увесь не достигне. Ну, але ось зверху. Стигла фіга. Це те, що на вулиці. Так що все росте і все нормально росте. Ну, не знаю.
Нічого йому не роблю, не підживлюю, не кормлю, ніяк. Ягоди, фіги ось о, ближче до землі висять. Які непогані. І знову назбирав два відерця. Два відерця дорівнює два ящики. Два ящики — це норма на наш базар. Ну, якось так. Питайте в коментарях, запитуйте, буду старатися відповісти те, що знаю, те, що роблю своїм інжирам, все ніби розповідаю. А що я їм роблю? Нічого я їм не роблю. Не заважайте інжиру. Нехай він сам росте, а ми працюємо далі. Все, бувайте.